Іоакима і Анни був дерев'яний, і він був побудований Ганною Збаражською в 1552 році. Ганна Збаражська розвелася з ним, а він одружився вдруге. Але за якийсь час він потрапив в полон до татар. Ні перша, ні друга дружина його не викупили з полону, і він там помер. А ось Ганна Збаражська відсудила все майно у другої дружини на основі того, що вона не забрала свого віна в чоловіка після того, як вони розлучилися. Чи була в той час Ганна Збаражська католичкою, чи вона стала пізніше, ну, це невідомо. Але саме вона стала фундаторкою костелу Іоакима і Анни, який був побудований дерев'яний ось тут, біля Ринкової площі у Володимирі-Волинському, дерев'яного костела Іоакима і Анни. Ну, а що стосується цього костела Іоакима і Анни, він був побудований на місці костела, який згорів в 1752 році єпископом Адамом Войно-Оранським. Відомо, що монахи користувалися боковими нефами, ось, а центральним нефом користувалася громада міста. Ось чому, власне, ви, можливо, чули, що ця вулиця, це був фарний костел, і вулиця, яка проходила біля, це була найбагатша така, найкраща, де були найкращі магазини, найдорожчі магазини, ось, де були кав'ярні, де були ресторани. Називалася вулиця Фарна, і костел був також фарний, тобто для загального користування. Тут на стендах, крім фотографій, у нас починається зліва направо, як ви бачите, перші фотографії, вони відносяться до 1916-го, 17-го. Тут є одна фотографія 14-го року, 1914-го, ну і закінчується якраз 2016 роком. Тобто ми охопили приблизно 100 років. І ще одна дуже цікава історія, пов'язана з костелом, це клейноти. Коли відбувся поділ Польщі, третій поділ Польщі, це 1795 рік, от і ця територія відійшла до Російської імперії. Приблизно в цей час, трошечки раніше, монахині з ордену капуцинів шукали місце, де можна було сховати клейноти польської корони. Це меч, який належав ще династії Пястів, корона, скіпетр, держава, тобто ці всі королівські регалії. Ну, можливо, це звучить як легенда, але насправді, ну, скажімо, Вона має під собою певне історичне підґрунтя. Як би там не було, легенда чи, скажімо, переказ стверджує, що ці регалії були сховані в костелі Іоакима і Анни. І я читала дуже цікавий лист, який датований 1919 роком. Це фактично як доповідна ксьондза, який в той час служив тут, в храмі. Ось справа в тому, що до нього звернулися два офіцери, польські офіцери. Вони приїхали з Варшави, що до міністра війни, тобто військового міністра, прийшов чоловік і точно сказав місце знаходження цих клейнотів. І вони приїхали їх шукати. Деякий час вони, значить, шукали ці клейноти, от, і по території костелу, і навколо, ймовірно, більш детально це не вказано, але в якийсь певний день вони, скажімо, я не зовсім зрозуміла з опису, десь в стіні вони робили отвір, а ксьондз якраз захворів. Він пише таке пояснювальне записку, як пояснювальне, що він просто погано себе почував і він не міг слідкувати за всіма цими роботами. І ось буквально на другий день, після того, як вони відкрили це, вони почали готуватися до від'їзду. Ксьондз підійшов до них і спитав, чи вони щось знайшли. Два офіцери відповіли йому: ні, нічого не знайшли. Але вслід за офіцерами до нього підійшов служка і сказав, що скрині запаковані і готові до того, щоб їх вивезти. Значить, ксьондз знову пішов до офіцерів і почав вимагати, щоб йому відповіли, було знайдено щось чи ні. Ось, на що йому відповіли тільки те, що знайдено, але не все. І, власне, ніхто йому не показав, що було в скринях. Єдине, що зміг зробити він, це піти до коменданта міста і попросити двох, значить, солдат, які б супроводжували цей вантаж до Варшави. Солдати повернулися, сказали, що вони доправили офіцерів до Варшави. Ось, і, власне, на основі чого був написаний цей лист? Ксьондз прочитав в газеті, що міністр війни давав інтерв'ю і сказав, що нічого не було знайдено. Тобто щось було вивезено. Що це було, сказати досить складно. Можливо, ті самі клейноти, а можливо, ці клейноти і досі зберігаються тут, скажімо, десь чи біля костелу Іоакима і Анни, чи в самому костелі. Важко сказати.
Ну, я jeszcze raz mogę дякувати за то, że ta wystawka є. Для того, що люди mogą побачити tą старинną історію і теперішню. Wsio okej. То добре, że my ten jeden foto wczoraj zmiały, bo він był taki radiański.
Но такі были часы, где был Маркс, Енгельс, Ленін і то, но то бачите, то історія не наша, но а храм то єст храм, мы ту хочеме молити ся, і я вам дуже вдячный, што єст і бо так багато і студентів, і певно викладачі, але я дуже вдячный пані Петруні, бо она ту была директорком, кеды треба было реставровати то, і што тен вівтар є, то іщы я вам дякую, бо вы людина дуже і гарненька, і мудра, як то хтось сказав. Так што більше што ж можна сказати. Директор, вы кажете. Дякую.